Гроші краще вкласти в фітнес-тренера, ніж у біологічно активні добавки або БАДи. І зараз я вам доведу, чому це так. Тому що фітнес-тренер – це та людина, яка вас за ручку доведе до результату. Це та людина, яка буде вас мотивувати, навчати, як правильно харчуватись, як давати дозоване фізичне навантаження так, щоб у вас м'язи росли і так, щоб ви собі щось не зламали, не розтягнули і не порвали на тренажерах. Тому між БАДами і фітнес-тренером я завжди оберу і буду як лікар рекомендувати фітнес-тренера. Це та інвестиція, яка вам окупиться хорошою формою, хорошим самопочуттям, здоров'ям і психічним станом. Друзі, а що ви думаєте з приводу тої інвестиції? БАДи – препарати з недоведеною ефективністю, які не проходили клінічні випробування, тобто там що попало, це просто їжа. Швидше за все, вони вам не нашкодять, але і користі великої не принесуть. Все, що вам потрібно, це якісна їжа, і це вас тренер, до речі, теж навчить, якщо він розвивається. А що ви думаєте з приводу цього, друзі?